А Шпильчин Настуня?
Петрівна.
Ага. З якого року?
З 32-го.
Ви, так?
Я прийшла, донько, до свекрухи. Дитина заплаче, я хочу співати, а свекор, а де не дає мені спати? Де? Ну, так що я так була. А більше була Славкова сестра, але аж коло церкви. А я ту видиш коли. А я своїм, то так, бо був один хлопець, а за рік та й 9 місяців та й другий, що були дві колиски. Та я як була двоїм колесала, то мене, а де як ми ж так сідали їсти. Відти Славко, а відти я, та й баба, а з дідом на середині. Та й так їли. А малий заплакав. А я ударила. А Славко сі пустив та й мене по руках. А той ще гірше заверещив. А я пішла в дубшеру. Я кажу, я йду геть у дубшеру. Я не буду отут. Я зібралася. Ні, то ще другий був, я вагітна була, що вже було дуже видко. Не маю що вбрати, є мамине три димки. Та я сі вбрала у мамину одну димку, а то ти на якусь торбинку, та й приходжу у дубшеру. А те то кажу, та то чого ти приходиш? А він, а він мене ударив, бо та й за що, як я не винна, що дитина почала плакати. А ти кілько маєш дітей вже? Ой, ні. А то був сні. А він діда взяв сани, та й малого на сани. Ходи, може, то ти винна? Бо то так, молоді, та й сі розійдуть, та й розійдуться, та й не сходяться. А дідусі напудив, що то так буде. Та й мене прийшов. А Славко сі так сміє. А ти барана принесеш, ні, я не знаю, що то, як приходить. Жінка як сі вертає. Та й пішов в магазин, та й з дідом випив півлітра.